Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Коаліційну угоду обговорюємо із кандидатом у народні депутати України Єгором Соболєвим. Пане Єгоре, я вітаю вас у нашій студії. Отже, чи можна вважати, протягом тижня ваша група працювала над підготовкою коаліційної угоди, над підготовкою цього документа.
Вітаю.
Минулу п'ятницю ви показали громадськості власне напрацьований варіант, але ще вносили правки. Чи можна вважати, що цей процес уже завершено?
Так, ми домовилися про всі рішення, про які могли домовитися. Від скасування депутатської недоторканності до зменшення кількості податків до дев'яти. Всі ці рішення вже написані, всі зобов'язання на себе взяті. Тепер залишилося входити в парламент і починати виконувати.
Власне, давайте наголосимо на тих реформаторських розділах, на тих законопроектах, які прописані в коаліції і, в принципі, навколо яких ви і, ну, скажімо так, формуєте власні інтереси цієї коаліції.
В нас в такому поганому стані держава, що треба дуже багато рішень ухвалити, і тому їх дуже багато, я про це і кажу, і тому там є дуже багато ідей.
Але самі головні, які, власне, вас згуртували.
І дуже багато ідей, які мають перетворитися на нові правила. Наприклад, витрачання коштів платників податків. По-перше, написано, що ми маємо відкрити всю інформацію про витрати грошей платників податків. В документі зазначено в режимі реального часу. Що це означає? Якщо якесь держпідприємство чи бюджетна установа комусь платить гроші, будь-який журналіст, платник податків, небайдужий громадянин має мати можливість подивитися, кому і за що заплатили. Це перший потужний механізм боротьби з корупцією. Ще один механізм, як я вже сказав, скорочення присутності держави в економіці і скорочення кількості податків та зборів до дев'яти. Це дуже важливо, щоб підприємці мали чітке розуміння, за що вони платять, чітке розуміння, як це швидко оформити, і поменше мали стосунки з податковою адміністрацією, з якою ніхто не хоче мати стосунки. Це тільки те, що стосується можливості працювати з державою і можливості чесно перевіряти гроші, які ми платимо як платники податків. Величезний, безумовно, блок – це оборона. Ми говоримо про те, що завдання номер один – ухвалити реальну нову воєнну доктрину України, де буде визнаний наш справжній ворог, справжня загроза нашої незалежності, і вся армія буде перебудована, передислокована і перероззброєна під цього справжнього ворога, під його армію.
Важливе рішення, які мають забезпечити нам правоохоронні органи і суди. У нас сьогодні їх просто немає. Є окремі чесні люди, що там працюють, але в цілому ні правопорядку, ні тих органів, що мають його забезпечувати, в країні немає. Це в основному банди мародерів. Тому одне важливе рішення – наново набрати суди. Це так дипломатично написано: оновлення суддівського корпусу забезпечити через зміни до Конституції. А насправді це означає,
Наново представники мають бути також із досвідом уже роботи.
у нас є багато адвокатів, правозахисників, професійних юристів, які мають величезний життєвий і професійний досвід, і які обурені тим, що відбувається в судах, які самі е, відчуваються на своїй професії, на своєму безсиллі. От їх і треба робити суддями. Але дуже важливо забрати е, тих сімдесят п'ять, мабуть, відсотків суддів, е, які не є суддями, а є заробітчанами в мантіях. І таке рішення передбачено угодою про наше об'єднання в парламентську більшість.
Пане Єгоре, а от сьогодні дехто з експертів говорить про те, що ці реформаторські закони, задля їх виконання потрібне фінансування певне, ну і в країні триває війна, давайте називати речі своїми іменами, чи, скажімо так, є механізми реалізації? Ви приймете їх, а чи є механізми їх втілення в життя?
Ми якраз говоримо, і це так само є домовленістю між усіма силами, що готові робити коаліцію, що кількість державних органів, функції державних органів, витрати на державні органи треба скорочувати. Будемо чесними, прокуратуру можна скоротити в п'ять-шість разів. Тому що сьогодні ми маємо ще радянську прокуратуру, яка може все. І оце може все дуже часто обертається на зловживання для тих самих підприємців. Прокуратура в нормальній європейській країні мусить мати тільки одну функцію – представлення обвинувачення. Подивилися, що зробили незалежні від них слідчі, подивилися всі докази зібрані, пішли в суд, там представили. Всі інші функції прокуратури мають бути скасовані, а відповідно можна скоротити і кількість прокурорів. Те саме можна зробити, і те теж передбачено нашими домовленостями в міліції. Сьогодні Міністерство внутрішніх справ – це величезний монстр, яким керує одна людина, який насправді є більшою загрозою для своїх громадян, є тотально неефективним в боротьбі з корупцією і підтриманні правопорядку. Ми домовилися, що, по-перше, кожен працівник міліції пройде переатестацію. Чи він справді міліціонер, чи такий самий тітушка тільки в погонах, що, на жаль, часто має місце. По-друге, ми домовилися, що ДАІ і підрозділи громадської безпеки об'єднаються в одну міліцію громадської безпеки, тому що це дивно і нерозумно, коли Ми одним міліціонерам платимо за те, що вони тротуари патрулюють, а іншим за те, що дорожню смугу. Насправді це все одне система патрулювання, підтримання спокою на наших вулицях і дорогах.
Ну і кому ми, власне, побачимо виконання оцих рішень, оцих законодавчих ініціатив, власне, не виконання, а голосування їх у парламенті.
Такі міліції,
Як це буде відбуватися на практиці? Це буде одним пакетом проголосовано, як? Тобто ви, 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 виходить, що ви на цій групі, коли засідали, працювали протягом тижня, ви вирішили, що ви будете саме, власне, віддасте свої голоси всі п'ять фракцій, які, по суті, входять, будуть входити в цю коаліцію, так?
боронь Боже,
Але коли розпочнеться робота над цими документами?
ми домовилися про те, що ми маємо зробити як парламент. Ми не могли домовитися про кожен закон, тому що тоді б ми підмінили собою роботу парламенту і цілого суспільства. Але ми домовилися про ідеї, про завдання, які ми маємо досягти кожним законом. Якщо ми говоримо про творення поліції громадської безпеки чи міліції громадської безпеки, назва не так важлива, яка до того ж, за нашою домовленістю, має все більше передаватися громадам, щоб не міністр внутрішніх справ, а громади керували своєю громадською безпекою, то для цього треба зібрати дуже багатьох розумних людей з європейських країн, де це вже діє. Для цього треба, безумовно, залучити правозахисників, які сьогодні добре знають, як не працює нинішня система правопорядку, зробити нормальну роботу над підготовкою законопроекту, показати його знову-таки суспільству, як ми вже привчаємо себе до того, що всі документи, які мають ухвалюватися, спочатку мають показуватися людям. Це для нас дуже природно, як для громадських активістів.
Ну і, власне, ця коаліційна угода, вона також була оприлюднення громадськості.
Так, але для багатьох політиків це інновація, і ми пропонуємо цю інновацію зробити правилами. Правильно ви сказали, що угода, яка має об'єднати нас в парламенті, була оприлюднена тиждень тому для того, щоб всі могли подивитися, висловити свою думку, а ми почути цю думку.
Яка, яка, власне, які пропозиції прозвучали, ті, що ви вже були врахов-, врахували під час роботи над документом саме від громадськості? Були цікаві пропозиції?
Я скажу те, тільки що вчора було повернуто в коаліційну угоду. Це дуже важливе зобов'язання разом зі скасуванням депутатської недоторканності одночасно прийняти закон про процедуру імпічменту президента.
Угу.
Це не є недружнім кроком по відношенню до Петра Порошенка. Йдеться про те, що всі мають стояти під законом. Будемо чесними, в нас сьогодні і депутати, і президент, і судді, вони рівніші за інших громадян. Їх ніхто не може повести в суд, ніхто не може порушити навіть справу проти них. Для цього треба спеціальний дозвіл. Ми говоримо ні. Має бути, безумовно, захист права депутата висловлювати свою думку. Безумовно, має бути захист незалежності судді, захист можливості президента проводити рішучу політику, але й не має бути повної безконтрольності і безкарності, як це було і є до цього. Тому вчора було внесено в угоду зобов'язання ухвалити закон про імпічмент президенту і обмежити недоторканність суддів. Тут треба пройти між Сциллою і Харибдою, тому що з одного боку зараз судді зовсім над законом, але з іншого боку є завжди ризик, що якщо дати прокурорам можливість легко порушувати справу проти будь-кого, включно з суддею, то тоді суддям буде важко не погоджуватися з прокурорами під час процесу. І тому тут треба зберегти частинку недоторканності суддів, але так, щоб вони не відчували себе безкарними, якщо вони роблять злочини.
Тобто депутатів ви позбавляєте загалом депутатської недоторканності, а
Депутатів ми позбавляємо повністю недоторканності в тому сенсі, що якщо хтось з нас зробить кримінальний злочин, то не треба спеціального дозволу для слідчого чи для судді, щоб нас арештувати. Але ми домовилися, що ми збережемо норму, що депутат не може бути притягнутий до відповідальності за його політичну позицію, за його виступи, за його голосування. Це
навіть якщо це такі сепаратистські заяви?
Річ у тому, що це норма усіх європейських цивілізованих країн. Член парламенту має бути вільний у своїй політичній діяльності. Обирати його до парламенту чи не обирати – оце та кара, яка його має настигати з боку виборців. Але якщо ми будемо переслідувати депутатів за те, що вони кажуть, то дуже швидко ми собі вириємо могилу, ми можемо повернутися так до диктатури. Тому ця частина захисту для депутата збережеться, так само, як і для президента. Йдеться про інше, що якщо депутат когось збив на машині, або вкрав гроші, або, не дай Боже, інший злочин вчинив, то він одразу стає клієнтом прокуратури і суду, і для цього не треба спеціального дозволу, який потрібен зараз. Оцю недоторканність ми маємо скасувати.
Ми говоримо про коаліційну угоду, про, скажімо так, нові правила, за якими буде діяти коаліція у парламенті восьмого скликання. Власне, відповідальність між Кабміном і Верховною Радою. Чи прописані певні механізми співпраці? Чи можна вважати, чи є, ну, перспективи вважати, що все-таки ця більшість буде стійкою?
І закони будуть голосуватись? Чи дає так, таке право говорити ця коаліційна угода, над якою ви працюєте?
Наша... Дивіться, я не хочу зараз кидатися гучними словами, що ми будемо служити українському народу і будемо як єдина команда. Таких слів вже багато було накидано в попереднє скликання. Я скажу простіше. По-перше, всі мають розуміти, що зараз війна. І за наше право тут засідати, взагалі жити як нормальні громадяни в нормальній країні, щодня гине кілька людей і кілька людей отримують поранення, або кілька десятків людей. І це кожен щодня має пам'ятати. По-друге, в цьому парламенті, слава Богу, з'явилося доволі багато людей, які прийшли сюди не за грошима. І йдеться не тільки про Самопоміч, йдеться про багато політичних сил. І я вже бачу, що ми маємо всі шанси домовлятися як нормальні люди. Треба скоротити кількість податків, це всі розуміють, давайте. Треба зробити прокуратуру прозорою, підконтрольною і не обтяжуючою для суспільства. Треба, давайте. От я думаю, що це давайте, воно повністю в наших руках.
Пане Єгоре, от поясніть, до коаліції входять лише п'ять, винятково п'ять фракцій, які будуть представлятися у новому парламенті. А от, наприклад, ті самі позафракційні або інші депутати, які матимуть бажання проголосувати той чи інший законопроект. Наприклад, те ж саме, той ж самий опозиційний блок. Це різнополярні погляди чи якісь голосування вас можуть об'єднати?
Голосувати і представники опозиційного блоку, і депутати, що були обрані як самостійні в мажоритарних округах, можуть так, як вони вважають за потрібне. Якщо вони будуть голосувати спільно з нами за важливі для країни закони створення оборони або з запуску економіки, або з очищення правоохоронних органів, прекрасно, це хороша ідея. З іншого боку, ми домовилися і чітко виписали в проєкті угоди про наше об'єднання в парламенті, що в коаліцію не може увійти ані опозиційний блок, ані депутати, які голосували за закони про диктатуру. Бо з цих законів тоді почала литися кров.
Які загалом ще нові правила, скажімо так, існування опозиції у новому парламенті, чи прописані цією коаліційною угодою? Саме що стосується опозиції.
Так, в нас є спеціальний розділ, який стосується прав опозиції. Я скажу чесно, нинішня опозиція, як на мене, це усмішка над словом опозиція, як вони була усмішка над словом влада. Вони ті самі, які були, і вони не змінилися. Але ми маємо поводитися за опозицією як європейці, для того, щоб у нас вийшов європейський парламент, а згодом європейська держава. Тому вони будуть мати свій день закріплений, коли вони можуть порушити в сесійній залі всі теми, які їм здаються недостатньо обговорюються.
Вони будуть мати право представлені в комітетах і мати контролюючі функції за роботою парламентської більшості. Ще дуже важливо, щоб не тільки в парламенті творилася демократія, але вона якомога більше творилася і захищалася, і забезпечувалася в тих самих судах і в медіа. Ми домовилися, що запуск потужних суспільних медіа, радіо і телебачення, які будуть незалежними від держави, від олігархів, від усіх, окрім громадян, запуск таких медіа є одним з завдань нашої більшості.
Ну і чи обговорювали ви, власне, кадрові питання, хто сьогодні має представляти уряд? Це мають бути професіонали, реформатори, реформатори, представники з Майдану, активісти, на вашу думку?
Ми, коли починали перемовини про об'єднання в парламенті, зробили таку хитрість. Ми сказали, давайте спочатку домовимося, навколо яких рішень треба об'єднатися, а потім вже будемо підбирати уряд як команду, яка буде ці рішення виконувати. Навколо рішень ми вже домовилися. Сьогодні ми ще раз зберемося, але це, так називається, востаннє подивитися на останні крапки, щоб справді ми все-все точно вивірили, все-все точно записали.
І коли, коли ви візьметесь, власне, за кадрові питання?
Я скажу нашу позицію, позицію фракції «Самопоміч», бо я не бачу, що тут є єдиний підхід. Наш погляд наступний. Цей новий уряд мусить виконувати наші домовленості про творення оборони, запуск економіки, очищення правоохоронних органів як головні завдання своєї діяльності. З іншого боку, він має бути максимально незалежний від політичних сил. Ми з самого початку пропонували, давайте вб'ємо клятий квотний принцип при розподілі урядових портфелів.
Вдалося досягти цього?
Наполовину вдалося. Ми домовилися, що квотний принцип буде вбитий в міністерствах, і це так само записано в регламенті роботи парламентської більшості, що міністр самостійно підбирає собі заступників, ну і так далі. А раніше як було? Міністр від однієї сили, заступники від іншої. В результаті вони не можуть навіть по своєму напрямку домовитися, не кажучи вже про всю роботу.
Співпрацювати? Угу.
Чи вдасться домовитися про відмову від квотного, від політиканського способу розподілу уряду? Ми дуже за це виступаємо. «Самопоміч» готова Віддати всі місця в уряді, сконцентруватися на роботі в парламентських комітетах для того, щоб це вдалося. Взагалі ми пропонуємо, щоб не було такого, що оцей міністр, він з Самопомочі, а оцей з Народного фронту, оцей з блоку Порошенка. Вони можуть бути підібрані за нашою допомогою, але служити вони мають не політичним силам, а суспільству. Ми виступаємо за уряд технократів.
Дякую. Єгор Соболєв, кандидат у народні депутати України, був гостем нашої студії. Залишайтесь на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.